Ще вчора у костелі Божого милосердя можна було почути орган і дзвони. Сьогодні ж вони замовкли до Великодня. В римо-католиків розпочалось Велике Тридення. В цей час у європейських країнах відбуваються урочисті процесії. Під час піших ходів парафіяни несуть стації хресної дороги та діляться між собою символом добра і милосердя у вигляді солодощів. У Тернополі ж римо-католики йдуть до гробу Ісуса Христа у костел Божого милосердя. Відвідувати храм сьогодні можна до 24-ї години. Для вірян це найбільш сумний день у році.
Прийшла до Ісуса, щоб Ісус мені допоміг, бо Він мій лікар, і я прошу Його. Сиджу тут ще і хочу посповідатися. Молюся за своїх дітей, за всіх своїх молюся, і за ворогів, і за померших.
Символізує велич Бога, який дав Сина свого єдинородного, який зійшов на землю за нас і проляв святу, святу кров свою, щоб ми жили вільно від всього зла.
Настоятель парафії костелу Божого милосердя отець Анджей Маліх каже, до обрядів Великої П'ятниці відносять літургію слова та винесення адорації Хреста.
Люди підходять, цілують хрест. І за це можна отримати теж повний відпуст дарування кар за гріхи. Третя частина є причастя. Четверта частина – перенесення Ісуса до гробу.
У суботу в християн західного обряду триватиме так званий День тиші. У костелах не правлять святі меси, лише проведуть освячення великодніх страв.
Запрошуємо всіх зранка. І там каплиця на Микулинецькій має на 10 і на 11 годину. То освячення тут є щогодину 9, 10, 11, 12 години.
Також у суботу ввечері в костелі Божого милосердя, що на проспекті Степана Бандери, 57, розпочнеться урочисте богослужіння. У великодню неділю святу месу відправлятимуть о 6:30, 10, 11:30 і о 18 годині. У каплицю на Микулинецькій вірян запрошують на 10:15 ранку.